Слава Ісусу Христу! Я хотіла, щоб ми сьогодні поговорили про значення зустрічі в нашому житті. Читаючи Євангеліє, ми бачимо, що кожна подія, яка відбувається, це є зустріч. І дійсно, тема зустрічі в нашому житті є і унікальною, і одночасно є такою гострою. В час такого розвитку засобів масової комунікації дійсно зустріч може бути унікальною, бо немає якоїсь перешкоди ні часової, ні відстані, щоб ми не могли зустрітися з людиною в будь-якому місці нашої планети. А з другого боку гострою, бо зустрічі, на жаль, дуже часто стають такими віртуальними, поверховими, ті, які не торкають нашого серця. Але так насправді зустріч – це є подія. Подія, яка змінює двох людей. І після зустрічі ніхто не залишається іншим. І коли ми відкриємо Євангеліє, то побачимо, що все повністю переповнене зустрічами. На початок ми можемо побачити, як Ісус зустрічає апостолів. Апостоли зустрічаються між собою, Ісус зустрічається з людьми, люди зустрічаються з Ісусом, люди зустрічаються поміж собою без Ісуса, щоб вести на якусь змову проти Нього. Тобто все повністю, все Євангеліє є переповнене різними зустрічами. І дуже такою, знаєте, типовою зустрічю, яку ми можемо побачити в Євангелії від Івана, це є коли Ісус іде хреститися на річку Йордан, і ми можемо побачити, навіть так собі уявити, Іван Хреститель стоїть у водах річки Йордану, великий натовп людей іде, щоб хреститися від нього. Ісус є серед них, і ніхто його ще не знає, що це є Месія, це є Спаситель. Можливо, дехто знає, що це є Ісус з Назарету. І тут, коли Іван його побачив і каже до своїх учнів: ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. І ті учні, які це почули, вони зрозуміли, що це є саме Він, і йдуть за Ісусом. Знаєте, для мене це є така трохи такий тяжкий момент, бо ті учні з Іваном провели багато часу, він їх багато навчив, багато що їм дав, багато вклав. Вони дійсно навчилися від нього тої такої, пізнавати істину. І коли їм треба покидати цього свого учителя, думаю, нелегко їм було, але тільки тому, що вони зрозуміли, що їхній вчитель сказав, що я лише є той, який якби готує дорогу. Я не показую дорогу, я тільки готую. Але за мною йде більший, і вони зрозуміли, що Ісус це є саме той, це є Він, на якого вони чекали, якого вони шукають. І вони лишають все і йдуть за Ісусом, і коли Ісус повертається і бачить двох учнів, які йдуть за ним, він питається, чого шукаєте? І, власне, вони йому, і він тоді їх запрошує, ідіть, ідіть і подивіться. І я думаю, що, напевно, тих двох учні не хотіли знайти конкретну адресу, де Ісус живе. Їх, напевно, не цікавило ні меблі, ні ця обстановка вдома, ні, знаєте, на якому ліжку він спить, чи який інтер'єр в нього є. Учні хотіли наповнитися тим духом. Вони хотіли побути з Ісусом і десь досвідчити взагалі способу його життя, взагалі побачити, чим він живе. І після того, як вони побули якийсь певний час, тобто Євангелист Іван пише один день, і вони повертаються до своїх домівок, Ісус йде на 40 днів в пустелю. Отже, що стається далі? Андрій йде додому і кличе свого брата Петра. Іван йде додому і кличе свого брата Якова. Яків кличе свого товариша Филипа. Филип кличе свого товариша Натанаїла. Отже, ми бачимо, що ті люди, які мали певний стосунок з іншими людьми, вони їх кличуть, і утворюється ціле коло, зароджується оцей такий, власне, це коло зустрічі з Ісусом. І так важливо є, це є якби така перша, напевно, дійсно така важлива умова, яку варто підкреслити в таких простих людських стосунках, що важлива проста дружба, якісь родинні стосунки, щоб нас закликали, запровадили. Ми побачили, що ті люди дійсно перебувають і мають ту справжню зустріч з Ісусом, і ми захотіли такої ж самої зустрічі.
І що робиться далі? Учні повертаються назад додому після короткого перебування з Ісусом. Кожен займається своєю справою, і Ісус іде на пустелю, 40 днів перебуває, там бореться зі спокусами. І коли повертається назад, він, коли приходить, йде над озеро, і коли приходить над озеро, то він не нагадує їм ті емоції, переживання, це захоплення, яке вони пережили в цей момент першої зустрічі. Він, знаєте, Ісусові не потрібно лише, щоб люди пам'ятали колишнього захоплення. Він не каже, а пам'ятаєте, як було нам добре тоді, коли ми зустрілися. Ісус не потребує тих людей, які живуть захопленням. Ісус підходить до тих учнів і каже, ідіть за мною. Ісус, власне, шукає таких людей, які запалені Духом Святим, не живуть минулим захопленням, а хочуть іти з Ісусом на щодень тою дорогою поряд. І, знаєте, власне, сьогодні, в день свята Стрітення, коли ми маємо нагоду ще одної дуже такої унікальної зустрічі, Марія і Йосиф приходять до Єрусалимської святині, щоб перенести жертву за свого первенця. І їх зустрічає старець Симеон. Знаєте, та людина, яка є вже така дуже близька до порогу смерті. І більшості людей кажуть, що десь мають страх такий перед смертю, бо це є щось невідоме, ніхто не знає, ніхто десь часом боїться навіть думати, що буде далі. І, власне, цей старець Симеон, коли бере Ісуса на руки, і коли він зустрічається з ним, він каже такі слова, що нині може відпустити раба свого владику. Це ті слова ми завжди молимося на кожній вечірні. Бо ніби закінчується день, і вже ми відходимо в цей сон, який якби символізує цю смерть, до якої ми прямуємо, ту таку фізичну смерть. І, власне, дивіться, так цікаво стається, що цей старець Симеон в цей момент, коли він переживає таку справжню зустріч з Ісусом, він вже не боїться смерті. Для нього це не є якась проблема, це не є якийсь великий страх, який він не може здолати, він вже готовий перейти оцю межу і з'єднатися з Богом, бо він вже пережив оцю справжню зустріч з Богом. І сьогодні, в день Стрітення, в день святкування празнику Стрітення, я хочу десь ще раз наголосити, що Ісус, власне, несе нам це світло. Він дає нам ту можливість зрозуміти, що тільки зустрівшись з Ним, ми можемо це світло мати біля себе. Завжди. Звичайно, це світло може, знаєте, часом нам світити яскравіше, часом воно може бути тьмяніше. Знаєте, все залежить від нас. Але оця свідомість, що світло є зі мною завжди, бо я зустрілася з тим світлом. Ця основна зустріч з тим світлом вже відбулася. Воно завжди дає нам впевненість в тому, що яка би не була темрява, це світло, навіть якщо воно є дуже маленьке, це означає, починається новий день, нове життя. І це є можливість пережити щось дуже особливе. Цю зустріч, яка почалася вже в цей момент, коли ми дійсно зустріли правдиво з Ісусом. Тому я хочу, щоб ми кожну зустріч, чи з Богом, чи з кожною людиною, досвідчували, що ми тій людині зустрічаємо Христа і можемо пізнавати Його любов. Амінь.